Привіт, стрільці! З вами Oxana donets, ваша тарологиня. І я думаю, як класно, що ви на мене підписані. Тому що ви можете орієнтуватися в своєму майбутньому, да? Там щось трошечки контролювати, знати, до чого йде та чи інша ситуація в вашому житті, тому що ви отримуєте прогноз для себе на кожен місяць. Так що ставте вподобайку, щоб не загубитися і отримати прогноз і на листопад, і на грудень, і на січень, і на всі-всі-всі місяці в вашому житті. А якщо підпишетеся ще і на телеграм-канал, то я вам гарантую карту дня щодня. Щоденні прогнози, з ума зійти. Такий бонус. Ви не підписані? <laughs> Why? Будь ласка, поспішайте. Поки я тасую карти, підписуйтесь. Так, Таро. Стрільці. Карта місяця для вас. Яким буде цей місяць для вас? Що він вам принесе? Яким буде його настрій? Три пентаклі, робоча робота, навчальне навчання, колектив, труд. Ой, дуже інтересно. Три пентаклі – це такий яскравий жвавий аркан, скучати вам точно не прийдеться. Самі ви не будете. Взагалі. Навколо вас будуть всі копушитися, як ті мурашки, розумієте? Да? В кожного буде своя задача. І вам буквально пощасливиться працювати і реалізовувати себе в атмосфері, де всім не все равно. Розумієте? Тобто для роботи, для вашої кар'єри це просто топ. Працюєте гарно ви, працюють гарно ваші колеги, гарно керує вам ваш керівник, чи, можливо, ваші підлеглі отак займаються, і ви будете отримувати від цього прибуток, і зростатиме ваша успішність в соціумі, ну так чи інакше, просто роботи буде непочатий край. До того ж всього, ця карта говорить буквально про якийсь кар'єрний ріст, який, ну, як ви знаєте, будь-який ріст проходить через певні складнощі, через певні перевірки, екзамени, так що готуйтеся. Кар'єрний ріст буде, але вам доведеться здавати якусь звітність, вам доведеться, можливо, виступати на публіку, можливо, вам доведеться, от знаєте, проходити якийсь курс, навчання, підвищувати кваліфікацію, можливо, вам буде якась дана така задача робоча, щоб перевірити вашу майстерність.
Ви з цим, звичайно ж, удачно справитеся і перейдете на вищий щабель у своїй кар'єрі. Будь ласка, ця карта рекомендує вам включити максимально весь свій педантизм, який у вас є, тому що тут треба скрупульозно відноситися до кожної робочої задачі. Кожен день, кожен день треба строїть. І обов'язково можете сподіватися на результати. Ваше фінансове і кар'єрне положення у жовтні покращиться. Тут просто до гадалки не ходи. Ну, стрільці, ми ж з вами знаємо, що це карта роботи, навчання, і вона не обов'язково стосується буквально вашої роботи. Все, чим ви займаєтесь, це є ваш труд. Все, куди ви витрачаєте свій час та енергію, це є ваш труд. Кожен день в будь-яких стосунках, да, проходить процес навчання і труда. Так що ви маєте вкладатися. Пам'ятайте, що ніхто за вас нічого не построїть. Да? Тобто, незалежно від того, на якій ви позиції знаходитеся, чи ви керуєте, чи ви підлеглий, чи ви просто чоловік <laughs> чийсь, да? Чи чиясь дружина, потрібно обов'язково вкладатися з усіх сил саме в цьому місяці, тому що, можливо, щось під загрозою, або, можливо, це є шанс покращити ваше становище як в кар'єрі, так і в стосунках. Можете розраховувати на підтримку, можете розраховувати на допомогу, можете розраховувати на справедливу оцінку, можете розраховувати на підтримку, вплив ваших наставників, вчителів, роботодавців, керівників. Тобто вам точно є куди піти, є з ким поговорити, є з ким порадитися, не нехтуйте такою можливістю. Можливо, хтось із вас буде зайнятий взагалі ще більш практичною діяльністю, тому що це карта удосконалення. Ви, може, взагалі будете удосконалювати своє житло, можливо, ви будете удосконалювати свою автівку, можливо, ви будете удосконалювати якийсь, от ви, наприклад, пишете курс чи проєкт якийсь, да, опрацьовуєте, можливо, ви книгу свою пишете, можливо, ви картину творите, так? Це карта удосконалення. Буде потрачено багато енергії, не щоб бігом, бігом, бігом і друге якесь, а конкретно вкластися в те, чим ви зараз займаєтеся. Ще трійка пентаклів, все одно вона в будь-якому випадку говорить про те, що ви ростете. Тобто це не є карта стабільної стабільності, це не плато, це не криза, це не деструктив і проблема, це рост. І коли ми бачимо цей рост, це заставляє, в принципі, радіти. Так що, стрільці, давайте руки в ногу і йдіть на роботу, робіть, творіть, творіть свою майстерність, творіть своє ім'я, заслуговуйте оце визнання, якого ви реально заслуговуєте, і жовтень буде для вас обов'язково супер Продуктивним. Це однозначно. Напишіть мені, будь ласка, в кінці місяця, як програлася ця ваша карта, а ми з вами уже зустрінемося перед листопадом, коли будемо викладати карту саме на нього. Наразі пока!